Близько двохсот розвиваючих наборів отримали заклади дошкільної освіти Кам'янського. У рамках реалізації проєкту «Реагування на надзвичайну ситуацію для задоволення потреб у захисті та освіті постраждалих від конфлікту та переміщених дітей та їх сімей в Україні» міжнародна гуманітарна організація Save the Children International in Ukraine разом із громадською організацією «ПРОЛІСКА» надали розвиваючі набори саме для укриттів гум-набори для дошкільнят.
На сьогодні понад п'ять з половиною тисяч дітлахів у Кам'янському відвідують дитячі садки, здобуваючи дошкільну освіту у різних формах. Такі розвиваючі набори покращать процес навчання в укриттях. Співпраця департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради з партнерами триватиме і надалі. Невдовзі на дошкільнят чекають справжні тренінги з мінної небезпеки. Педагогічні працівники також підвищуватимуть свою майстерність на тренінгах, а заклади дошкільної освіти продовжуватимуть отримувати технічну підтримку. Нагадаємо, Кам'янське – єдине місто на Дніпропетровщині, яке завдяки облаштуванню найбільшої кількості укриттів на випадок надзвичайних ситуацій забезпечило безперервну дошкільну освіту для дошкільнят у сорока закладах.